Всім привіт! Ви на каналі Цікаве з Євою. І сьогодні ми поїдемо в Дуйсбург на таку різдвяну ярмарку, і я вас візьму з собою. Одягати я буду ось ці джинси, ось таку футболку і нагору кофточку на замочку. Я одяглася і вирішила поміняти на ось таку кофточку і одягла ось такий кулончик і сережки.
Ми дозібралися і поїхали. Ми живемо в Крефельді, а це в Дуйсбургу, тому ми їхали по трасі і їхали в цілому десь півгодини. Ми приїхали, почали гуляти і побачили ось таку красу. Потім ми взяли млинці, поїли і пішли на колесо огляду. Ми покаталися і зайшли в кафе і сіли біля такої ялинки. І я взяла зелений чай. Після кафе ми довго були в торгівельному центрі, і коли ми приїхали в Дуйсбург, було ще світло. А коли вийшли, то вже було темно і все так красиво навколо горіло. Ми погуляли і потім поїхали додому.
Ми вже приїхали додому, і ми були дуже довго в великому торгівельному центрі, в магазині одягу, і ми там для мене купили ось такий светрик. Мені він дуже подобається, мені здається, він навіть дуже гарно до мене пасує. Я вам зараз покажу, як він на мені виглядає. І ось такий светрик мені дуже подобається, мені здається, він мені пасує. І я рада, що у мене такий тепер светрик є. І ось так ми з'їздили в Дуйсбург. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це так, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім бувайте!